Вчора в Києві частково обвалилися конструкції Шулявського шляхопроводу. Хто живе в місті, той знає, що цей міст дуже складно об'їхати, не побачити. Ну, це одна з тих артерій міста, які фактично завжди в заторах. Тут є проблеми. Міст давно був, ну, в аварійному чи в передаварійному стані, всі про це знали. І слава Богу, що сталося тільки так. Сьогодні вже були ухвалені певні рішення і кадрові, і рішення щодо того, що, власне, робити з цим мостом надалі, тому що без нього обійтися ніяк не можна. Ну і, звичайно, деякі коментарі київського міського голови Віталія Кличка не залишили людей без уваги. Як відреагували на його заяви, що кажуть люди, які працюють біля цього мосту, і що з ним робитимуть, і кого покарали найголовніше за це. Дивіться сюжет від Іллі Березенка.
По Шулявському шляхопроводу відновили рух транспорту. Та чи надовго? двадцять сьомого лютого близько дев'ятої вечора частина пішохідної галереї завдовжки близько п'ятдесяти метрів обвалилася і пошкодила припарковане під мостом авто. Цього разу, на щастя, обійшлося без жертв. На місце події оперативно приїхав міський голова, проте конструктиву в його заявах було небагато. Кличко заявив, що міст не в аварійному стані, а просто втомився. Як завжди, подія швидко стала предметом насмішок у соцмережах, а вислів мера – крилатим. Люди жваво обговорюють, хто винен в занедбаному стані дорожньої інфраструктури та гадають, що ж мав на увазі мер. Проїзд проспектом Вадима Гетьмана швидко перекрили та почали проводити експертизу стану мосту. Вранці такий підхід до справи став причиною заторів та обурення громадян. Проте вже об одинадцятій мер знову з'явився на злощасному шляхопроводі та відзвітував про зроблену роботу. Кличко заявив, що небезпеки немає, а міст придатний до експлуатації. Близько першої рух через шляхопровід відновили. Один з експертів, котрі проводили тестування мосту вночі, прокоментував його нинішній стан.
Хочу всіх заспокоїти, в принципі, не треба тут сильно панікувати. Основні прогонові будови і металеві частини мосту є в нормальному працездатному стані. Проблема є в бетоні, який є тільки зверху покриває міст, а не в самій конструкції. Проблема ця склалася з таких причин. По-перше, це вже давність цього бетону, тому що цей міст, як і безліч мостів в Києві, вже давно потребує ремонту.
До слова, Шулявський шляхопровід відкрили у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Востаннє його реконструювали майже тридцять років тому. Він пережив три пожежі у дві тисячі п'ятому, шостому та сьомому роках. Всі вони сталися на торгівельних майданчиках під мостом. Перші дві пожежі сильно пошкодили опори, а через третю він втратив тридцять відсотків несучої здатності. У січні в ка ем де а повідомили, що китайська компанія China Road and Bridge Corporation має намір розробити техніко-економічне обґрунтування проєкту реконструкції розв'язки біля метро Шулявська. Роботи мали розпочатися у лютому. Міський голова запевнив, що планування вже відбувається, проте реалізація реконструкції дорого коштуватиме бюджету міста.
На протязі півтора-два років буде зроблена е, реконструкція цієї розв'язки, яка включає в себе розв'язку і виїзди з е, Теліги, проспекту Перемоги, яка буде відповідати сучасним нормам. Після ТЕО ми зможемо вже говорити, скільки це буде коштувати, але можу сказати, що це дуже великі гроші. Попередньо це буде більше півтора мільярда гривень.
Поки що заборонили габаритному транспорту рухатися шляхопроводом. За цим стежить поліція. Під мостом найближчим часом мають встановити тимчасові укріплюючі споруди, поки не візьмуться за реальну реконструкцію. Також міський голова дав завдання проінспектувати інші подібні до шляхопроводу об'єкти міської інфраструктури.
На сьогоднішній день аварійних мостів в місті Києві нема. Є обмежено придатні, такі як, як саме і як Шулявський шляхопровід. Повторюю, обмежено придатний. Це є десять споруд, які обмежено придатні, є відповідні експертні висновки, і згідно яких проводяться необхідні роботи.
Хоча транспорт відновив свій рух по Шулявському шляхопроводу, пересічні громадяни виявляють серйозну занепокоєність його станом, попри всі заяви політиків та експертів.
Конечно, опасно. И буду переживать.
Він же ж скільки разів горів тут. Тут же ж секонд-хенд був. Дуже страшно з дитиною.
Страшно. Страшно, потому что знаю, как у нас все плохо делается, страшно.
Цей міст нагадує мені нашу Україну. І це куски валяться з нашої України, бо нема хазяїна.
Давно треба відремонтувати. Він розпадається.
Нет, это я его отремонтировал. Вы это видели? Я, я сказал три раза мост через пару, и он возобновился.
Я по нему не хожу. <laughs> Вот почему мне не страшно. Да.
Шулявський шляхопровід – частина однієї з основних транспортних артерій столиці. Люди змушені користуватися ним попри побоювання, передаварійний стан та навіть нещодавній обвал. Київська влада запевняє, що наразі боятися нічого, а реконструкція займе півтора-два роки. Проте заперечувати, що міст необхідно ремонтувати, у ка ем де а вже не можуть. Як буде просуватися реконструкція та чи протримається до того часу шляхопровід, покаже час. Ілля Березенко, Марк Гаврилов, телеканал «Еспресо».